Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Сьогодні двадцять третє травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми сьогодні проводимо слідчий експеримент, як були затримані, значить, незаконним шляхом рибаки працівниками міліції. Потім вони були відвезені на острів, а пізніше були доставлені в РОВД. Ну, для того, щоб слідчий експеримент розпочати, значить, я передаю слово тим людям, які були затримані, які зараз, значить, розкажуть ці події. Давайте, щоб не становитися, я буду тут. Розказуйте.
шістнадцятого, блин, як це буде?
сімнадцятого.
А, сімнадцятого числа утром до нас під'їхали, листопада, да.
сімнадцятого листопада.
Е, під'їхали працівники міліції чорнобильські, якраз нас тут затримали. Ми об'ясняли, що ми не в Чорнобильській зоні. Во-первых, нема ніякого ні знака, нема нічого. Ну ми об'ясняли. Вони на те, що ми їм розказували, вони нас не послухали. І один до нас привіз човен і відвезли нас десь кілометрів два, примерно на остров. Е, за ним, ну, нас потягли за собою. Потім приїхав е, слідчий, який на острові, ми примерно покажемо, де, який примерно потім мене звідти знімав. Ну, але на те, що ми об'ясняли, що ми не в Чорнобильській зоні, він нас не послухав і оттягнув нас у родділ.
А скажіть, будь ласка, от, ну, а яким чином воно було зафіксовано, що саме в цьому місці було вас затримали?
Біля, ні.
А ніяким.
Не, не в цьому, тільки він знімав біля острова.
Ні, ніяким. Вони під'їхали і сказали, що в Чорнобильській зоні, на яке ми відповіли, що ми не в Чорнобильській зоні, блін, ми законно рибалимо, рибал, ну, рибаки. Вони відповіли, що ми в Чорнобильській зоні, блін, ні карти нам не пос-, не показали нічого. Блін. Працівник міліції до нас привіз човен, а е, Ченчика Віталія, блін, пере-, пересадили в свою лодку і потягли нас, наказали їхати за ними.
Тобто ми зараз з вами прослідуємо то місце, де е, вас уже как би, вони знімали, де проводили вони слідчі дії.
Да, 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 да. Да, да.
Так, все, давайте. Зараз час десять годин сорок сім хвилин. Їдемо ми на місце, де е, сталася подія, камеру вимикаємо. Е, значить, зараз десять годин п'ятдесят п'ятдесят одна хвилина. Ми приїхали на місце, де відбулися події стосовно того, коли працівники міліції затримали, значить, моїх підзахисних. Зараз Сергій продовжить розповідь. Будь ласка.
Нас після того, як там задержали, притягли нас сюди на це місце. Потім ми біля підождали на слідувателя, вони визвали Чорнобильського, на яке ми хотіли визвати Іванівського, який, ну, із Іванкова, який був не заінтересований в цій справі. Визвали вони слідувателя з Чорнобиля, він приїхав ще з одним міліціонером. Ці хлопці поїхали, цей слідуватель остався, заставив Віталіка Ченчика і Віталіка Неделка викинути з цього місця, де черет, викинуть сітку. Не те,
Так ви куди сітку кидали? Тут прям?
Да, прямо вот здесь, ось, прямо.
А тут яка глибина?
Ой, тут двадцять, двадцять сантиметрів.
Тобто, ну це просто вони для того, щоб показати, що ви начебто щось ви ловите, да?
Да, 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 да. Да, да, що ми, що ми наче витягуємо сітки з води. Бля. Заставили нас ту сітку викинути, хлопці витягли, і потім на те, що вона, ми не хотіли їхати в Чорнобиль, блін, ну вони таки, блін, за- заставили, один слідователь переліз до мене в лодку, а е, Віталій Ченчик казав, пересадили до себе і потягли нас, блін, в Чорнобиль.
А скажіть, будь ласка, скільки тут до Чорнобиля приблизно буде?
Приблизно до Чорнобиля, до самого реактора, чи, чи до знака?
Ні, до знака.
До знака кілометра три, десь так, да, кілометра три.
Кілометри три, да? А тут жодних знаків немає взагалі.
Тут жодних знаків немає.
Це не є зона Чорнобильська.
Не, не, не є зона Чорнобильського, ну, відчуження. Зона, не, не зона відчуження Чорнобиля.
Тобто тут можна відпочивати, ловити рибу.
Можна відпочивати і можна рибалити. І можна законно ловити рибу.
А, а ви тоді законно.
Законно, да, у нас документи, все, ми на працівники, ну, е, законно рибалимо, е, документи у нас всі були в налічії, але от такі дозволи, да, квота, да, блін, рибацькі талони, все було, все було, да.
Ну, дозволи, там, квоти і так далі. Все, все було, да? Але вони чого не перевіряли цих документів у вас?
Тут на місці нас нічого не провіряли.
Тобто вас просто затримали і сказали, що ви скоїли...
Да. Що ви в Чорнобильській, що ви в Чорнобильській зоні, на те, що ж коли ми сперечалися, вони нас уваги не звернули і поїхали, потягли на Чорнобиль.
А, так, ви їхали своїм ходом чи вас потягли?
Ні, ми від'їхали, блін, або переїхав слідователь, наказав їхати. Ну, у нас і бензину було мало, бо до Чорнобиля тут, якщо, допустим, Чорнобильська зона тридцять кілометрів, а тут десь кілометрів, блін, ну, тридцять п'ять тридцять шість, то у нас бензину не хватило. Нам хватило там на п'ять кілометрів, а потім вони нас, блін, е, прив'язали лодку і потягли до Чорнобиля.
А щоб вам то бензин не хватило, щоб доїхати додому?
Додому хватило б до бензину, да.
Хватило, да? Тобто у вас було воно розраховано все.
Да, роз, да. Туди не хватило.
А, і вони вас, значить, потягнули потім лодку туди, да? До Чорнобиля.
Да, потягли в Чорнобиль, блін, де нас вже ждав, блін, УАЗик з лафетом, лодку погрузили і відправили в Чорнобиль.
А скільки там риби було? Багато чи ні?
Е, Риби, ну я не пам'ятаю, скільки було поштучно, а весом кілограм сто.
Кілограм сто.
Да.
Ну вони там на кожну рибу описували.
Да, кожну рибу описали, кожну рибу описали, там судака, щуку, ляща, бо ми зарибалили законними сітками, сімдесят п'ять убірковані, все, п'ятдесятки, рибали законними сітками, е, то описали, там оце було кілограм сто риби, е, ущерб нанесли на сорок одну тисячу, ну вони як посчитали.
Зрозуміло, але ж ви рибу ловили там, да, я правильно зрозумів.
Да, ми ловили там рибу, але діло в тому, що саме дужче, що поражає, як я читав в документах, що у них написано, що ми браконьєри, браконьєри, але рибу посчитали як для, для, як для промисловиків. Чого? Того, що для браконьєра риба завжди дешевша в два рази. Допустим, судак стоїть чотириста рублей, а нам посчитали судак як для промисловиків по дев'ятсот одинадцять гривень. А чого як для промисловиків? Бо типа ми вже як законно, умисно, блін, ну, нарушаємо закони. Но діло в тому, що ми рибалили, блін, в законній зоні, блін, і ми взагалі нічого не нарушили. От такі.
А скільки тут до знака приблизно? Три кілометри, да?
Да, где-то кілометрів три.
Я хотів вас запитати, а як вони, в принципі, на вас вийшли? Як так вийшло? Якщо вони були в зоні, а вони як би вас, типу, заарештували.
А вон, воно вийшло так, що ми якраз знімали сітки, якраз якась лодка звідти вискакує із, із Чорнобильської зони.
З Чорнобильської зони, да? Це оттуда вона виїхала, да?
Да. І вона їхала, вони за нею гнались. Ну, діло в тому, що воно було, ну, вони її не догнали і вирішили нас забрати.
А, тобто вони вирішили, що навіщо вони палили бензин, тобто є клієнти, яких можна було заарештувати і сказати, що вони там десь були.
Да, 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 да. Да, яких можна, да. Да, отак воно і вийшло.
Ну так, да, це важливе дуже питання. Все, дякую.
Отак воно і вийшло. Лодка якраз проїжджала, вони за нею гналися. І вирішили, блін, ну, вони не могли її догнати і вирішили, да, на нас зупинитись.
І вирішили на вас зупинитись.
Отак.
Ну, це, це повністю пояснює ситуацію. Це зрозуміло.
Ну, да.
Зараз ми хочемо приїхати е, туди в Устя, щоб показати, де приблизно знаходиться знак. Щоб всім було зрозуміло, що дані люди не перебували в Чорнобильській зоні і е, ловили рибу совершенно законно. Тому ми зараз трохи прервемося. Ну і чи можемо, давайте, може, да, трохи прервемося, але коли по ходу будемо їхати, давайте знімемо це, щоб люди побачили, які тут відстань.
Да.
А зараз ми поїдемо в то місце, де приблизно знаходиться знак, щоб показати всім, щоб всі бачили, значить, що тут до того місця, де були затримані Задоя та інші хлопці, значить, це не дуже, як кажуть, ну, доволі далеко. Але ми туди не поїдемо, щоб нас ніхто не звинуватив в тому, що ми там в Чорнобильську зону їдемо. Ми приблизно приїдемо до місця, де е, цей знак, і хлопці покажуть, де цей знак приблизно знаходиться. Давайте трохи, мабуть, швидше поїдемо. Отсюда может, отсюда видно будет, да? Ну, где-то приблизно знак. Что? А что случилось?
Вот в той стороне, вот знак, в той, в той стороне, вот там комишара должен стоять знак.
А вон видно желтый, да?
Да, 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 да. А там Чорнобильський знак.
Ну, це тут скільки приблизно з, з даного місця?
Ну, ну, мы уже проехали кто на сколько, ну, еще где-то, наверное, километр.
До знака еще километра полтора.
Даже полтора.
И
До знака, да?
Да.
проехали метров пятьсот.
Ну, дана, дана слідча дія встановила, що ми бачимо, що е, хлопці не рибалили в Чорнобильській зоні, бо до неї ще дуже і дуже далеко їхати. Десь приблизно півтора-два кілометри, а від місця тут взагалі десь порядка трьох кілометрів. Тому ми на цьому будемо закінчувати на цей відеоматеріал. Значить, проводили запис на е, камеру Kodak. Все, ви щось додати можете чи ні? Все так було, як ви розказали, да? Все, слідча дія закінчена. Сьогодні другого вересня дві тисячі тринадцятого, дві тисячі шістнадцятого року, в кінці кінців, я все ж таки надіюсь, ми тут закінчили в Іванківському районному суді розглядати справу про рибалок. Сьогодні суддя повернув обвинувальний акт прокурору, вказавши про те, що прокурор, коли буде вже справу розглядати, щоб він врахував всі ті скарги, які були написані наші в частині того, щоб не було порушено право на захист, щоб було чітко вказано обвинувачення, а також щоб розібрався, чи взагалі був злочин, чи нема. Ну і стосовно проведення експертизи, якщо там е, якісь там збитки хлопці завдали. Ну, я думаю, що це неможливо буде виконати, тому що рибу знищили, і як вони там будуть проводити експертизи, встановлювати збитки, е, не зможуть. Ну і саме головне те, що е, дійсно ті докази, які ми надали по справі, вони спрацювали, ми довели, що хлопці не винні, що ніякого злочину вони не скоювали і в той час на законних вимогах ловили рибу саме не в Чорнобильській зоні. Я думаю, що це буде е, прийнято, і я думаю, що справа буде закрита. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.